Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптів. Убито заступника мера Нікополя. Близько 8:30 ранку автомобіль, в якому перебував Віталій Журавльов, розстріляли невідомі особи із вогнепальної зброї. Машина загорілась, посадовець загинув на місці. Причетних до злочину нині встановлюють. За фактом убивства розпочато розслідування. Полк особливого призначення Нацполіції у Дніпропетровській області розформують, а всі спецпризначенці будуть переведені до штурмової бригади «Лють» у порядку статті 65 Закону України про Національну поліцію України, повідомив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Нагадаю, скандал стався цього тижня. Спецпризначенці відмовились переходити у штурмову бригаду «Лють» і висловили готовність працювати винятково у складі свого підрозділу. Аргументуючи це тим, що битись вони не навчені і воювати повинні військові, а в поліції інші функції.
Полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона фізліс і інше. Всі співробітники полка поліції особового призначення будуть переведені без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть, відповідно, звільнені з врученням повісток.
Унаслідок нічних обстрілів Селидового, що на Донеччині, загинула одна людина і ще семеро поранені. Серед постраждалих є дитина. Ворог 7 разів за ніч обстріляв містечко. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 3 приватні будинки, 3 заклади освіти та адмінбудівлю. В Одесі під час нічної атаки постраждали двоє патрульних поліцейських, які прямували на місце влучання, щоб надати допомогу людям. Під час повторного вибуху копи отримали мінно-вибухові травми. Вони госпіталізовані, їхній стан стабільний. Українцям нагадують, що не можна знімати роботу ППО. Кожна така світлина та відео може стати джерелом інформації для російських окупантів. Зібрати дані про місце, де було знято відео, займає пару годин і полює за вашими медіафайлами ціла команда професіоналів спецслужб РФ. Чому важливо нагадувати про заборону зйомки роботи ППО? Матеріал Микити Доброславського.
Хто знімає ППО? Хто знімає ППО?
Чи не щодня українців закликають не знімати роботу протиповітряної оборони, тим паче у режимі реального часу публікувати фото й відео позицій та пусків ракет.
Роботу ППО не треба знімати взагалі, тому що це дуже небезпечно для вас і для фахівців протиповітряної оборони. Будь-які ваші відео або фотокадри, які викладаються у соціальні мережі, можуть бути цікавим матеріалом для фахівців Російської Федерації. По цим відео і фотознімкам вони можуть скласти собі чітку картину, де знаходяться засоби протиповітряної оборони.
Готуючись до ракетних атак, росіяни використовують повітряну наземну агентурну розвідку, вивчають соціальні мережі українців.
Ворог і так має достатньо засобів розвідки. Це і агентура, яка тут ходить по будь-якому місту. Є ж любителі русского міра, є хтось невимушено це зробить, є космічна розвідка і так далі, і так далі. Є багато них варіантів. Але коли ми допомагаємо тими знімками, тими коментарями якимись і так далі, це все аналізується. Повірте, сидять величезні моніторингові групи ботоферми, які це все узагальнюють, віддають керівництву, і вже може це бути використано.
Є дерева, будинки, тіні, вивіски, дорожні знаки, напрямки руху ракет у небі, шум від дороги чи залізниці. Усе це звужує район, у якому росіяни шукатимуть позиції ППО.
Как правило, это специфический ландшафт. Если мы говорим про городскую застройку, то это совсем просто, потому что почти все дома чем-то отличаются, и довольно просто понять, где именно находится система ПВО. Если мы говорим про какое-то поле, если мы говорим про какую-то открытую местность, то опять же есть разные ориентиры, будь то специфические камни, будь то деревья и прочее.
Аналітики з розвідки з відкритих джерел кажуть, що ідентифікація місця оприлюднення об'єкту займає лічені години.
Вот эта дорога между публикацией там работы ПВО и вашей смертью или смертью ваших родных и близких, она максимально короткая, и она не умозрительная. То есть, поскольку я довольно плотно слежу за публикацией фото и видеозаписи, например, когда публикуются, да, там российские, собственно, системы ПВО, откуда они выстреливают, и я, и другие аналитики довольно быстро, буквально в течение нескольких часов, можем геолоцировать, где именно эта система находится.
Якщо пояснювати простими словами, чим більше таких шкідників, які знімають роботу оборонців неба, тим більше у ворога інформації.
На пальцях поясню, є в нас ракети, десь там працює в нас ППО навіть, так? Давайте з цього навіть простими словами. З одної точки знімає одна людина, з другої точки друга людина, з третьої точки третя людина.
Це називається трьохкоординатне співпадіння оцих от паралелі. От можна точно визначити, де стоїть пускова установка Петріота, скажімо, і завдати повторного удару.
Але у мережі від людей можна одразу ж почути виправдання, що опубліковане відео нічим не відрізняється від тих, що виставляють медіа чи правоохоронці, або ті ж телеграм-канали.
Ну, ви ж не фахівці, тому те, як ви знімаєте, може бути неправильно. А взагалі не бажано це знімати, оскільки це робота професіоналів. Ваша робота під час повітряної небезпеки знаходиться в укритті до завершення повітряної тривоги.
Натомість, якщо у вас все ж руки сверблять щось зняти, то ви можете допомагати нашим оборонцям неба.
Коли ви бачите цілі противника, безпілотні літальні апарати, коптери, ракети, літаки, гелікоптери, або чуєте, бачите вибух, вам необхідно направити телефон у напрямку ворожої цілі та нажати на відповідну позначку на цьому застосунку. Після цього інформація від вашого телефону надходить на карту оператора ЄППО на командному пункті, і ми вже коригуємо наші засоби для знищення цілі противника.
Пан Дмитро каже, за допомогою застосунку ЄППО мешканці Дніпропетровщини передали не одну інформацію про повітряні цілі.
Цей застосунок допомагає виявляти своєчасно крилаті ракети, такі як Х-59, в основному, які противник кожен день практично застосовує по території області, і своєчасно ефективно знищувати їх.
Втім, скільки не пояснюй українцям, що не можна знімати роботу ППО, залишаються й ті, кому не доходить. Так само, як і те, що не можна слухати російську музику. Але останнє не вбиває, на відміну від ракети, яка прилетить у місце, яке ви зняли.
У Дніпрі судитимуть екс-начальника виправної колонії. Правоохоронці встановили, що він вимагав 100 тисяч гривень хабара від засудженого за вирішення питання щодо умовно дострокового звільнення від відбування покарання. Екс-начальника затримали відразу після одержання певної суми. Лікування зубів безкоштовно. За 2023 рік майже 190 учасників бойових дій отримали таку допомогу. Окрім цього, безоплатно вилікувати зуби можуть і інші пільгові категорії населення. Хто саме може звернутись та до яких медзакладів, розповість Артем Ліфінцев.
Одна із стоматологічних лікарень Дніпра надає безоплатне лікування учасникам бойових дій завдяки програмі здоров'я населення міста Дніпра, яка діє з 2023 по 2027 рік.
Згідно цієї програми, це інваліди війни, Це ветерани війни, це ветерани праці, це донори, це сім'ї загиблих. Вони мають також право на пільгове зубопротезування.
Одна зі стоматологів, яка надає допомогу, Людмила. Вона переселенка з Донеччини. Жінка каже, що в її обов'язки входить консультування, огляд та лікування пацієнтів.
Далі, якщо пацієнт потребує другої допомоги, скажімо, там коронки штучні чи протезування, ми спрямовуємо, чи видалення ми спрямовуємо до наших хірургів, стоматологів. Все рядом, все поруч, все настільки, настільки зручно.
Учасникам бойових дій також безкоштовно надають підготовку до протезування та встановлюють імпланти.
В 2023 році було опротезовано всього 470 осіб. Із них учасників бойових дій АТО ООС 188, їм було встановлено 245 імплантатів та проведена терапевтична та хірургічна підготовка до протезування. Інші пільгові категорії – це 282 пацієнти тільки зубопротезування.
Лікування та зубопротезування проводиться високоякісними препаратами та за допомогою сучасного обладнання. Програма діє в усіх стоматологічних відділеннях лікарень Дніпра.
Зимовий гардероб змінюємо на весняний. Метеорологи найближчими днями прогнозують суттєве потепління. Повітря прогріється до 15 градусів. Чи надовго затримається весняна спека? Орина Ягаєва розкаже.
Тетяна мешкає на Перемозі, тож кожний день гуляє у яхт-клубі. Жінка фіксує в застиглому зображенні приємні миті. Перед сном дніпрянка переглядає свої фотографії і відволікається від буденності.
Дома люблю в комп'ютері посмотреть, навести порядок. Ну, щоб красиво було. Ви знаєте, я вже побачила, що там у нас багато магнолії. Там вже такі бруньки великі. Вона вже скоро зацвіте, все хоче весни.
Інна доглядає за рослинами у яхт-клубі. Говорить, через теплу та сонячну погоду вже розпускаються бруньки.
Ми бачимо великі такі пухнасті бруньки, це генеративні. З них, коли вони розпустяться, ми побачимо великі такі яскраві квіти нашої магнолії. Ми можемо бачити на прикладі бузка. Ці квіточки в нас зацвіли майже перед Новим роком. Сорт бузка, який ми бачимо, цвіте два рази за сезон. А це у нього виходить аж третє цвітіння.
Поки у рослин період спокою, цвітіння почнеться тільки на початку квітня.
Таке короткочасне, це як тиждень там, чи півтори, не впливає, тому що в нас земля також холодна, а повинно, щоб і земля прогрілася, була тепленькою, і повітря було, щоб середньодобова, тобто і вночі, і вдень була плюс 14.
За прогнозами метеорологів, тепла погода протримається недовго.
Таке підвищення, ну, попередньо десь до 15 лютого.
А там, ну, це я можу казати у вигляді консультації вже, це прогноз поки не точний, але попередньо знову зниження температури, заход холодного арктичного повітря, ну як для лютого це нормально, і до мінус 5 вночі зниження.
12 лютого буде найтепліший день зими. Стовпчики термометрів підвищаться до 15 градусів. Це перевищить історичну норму. За всю історію спостережень найвищу температуру в регіоні зафіксували 27 лютого 1999 року – 19 градусів тепла.
Історичний мінус 27 градусів морозу, це 87-й рік в лютому. Довоєнні роки 30-ті було і до 35. Зараз такого мінуса ми давно не спостерігали.
Останні 10 років у лютому фіксують температуру вище норми на 3 градуси.
Ну і тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи на теплорозподільчому пункті. Одразу по завершенню водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 55 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, аварійних дерев, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 8 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють. Ну і про приємне. За минулу добу у місті народились 18 немовлят, 10 дівчаток і 8 хлопчиків. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Підпишіться і до зустрічі.
It's the arrival. I came in the league when.